Вітаю, друзі! В цьому уроці ми розглянемо ще декілька діалогів. Зараз ми будемо розглядати цей діалог. Scusate, sto cercando Giorgio. Sapete chi è? Sono io. Ah, bene, allora vieni con me che ti devo dire una cosa. Uh, ще раз е, більш повільно прочитаю. Scusate, sto cercando Giorgio. Sapete chi è? Sono io. Ah, bene, allora vieni con me che ti devo dire una cosa. Ще раз. Allora vieni con me che ti devo dire una cosa. Е, мені щось підказує, що через деякий час е, ви також зможете так швидко це прочитати. М, Можу побитися об заклад. Е, давайте розбирати переклад. Е, Scusate. Scusate, sto cercando Giorgio. Вибачте, я шукаю Джорджо. Sapete chi è? Ви знаєте, хто це? Sono io, це я. Ah, bene. А, добре. Allora vieni con me che ti devo dire una cosa. Е, тоді ходімо зі мною, бо маю тобі дещо сказати. Е, давайте більш детально е, придивимося до цього перекладу, до всіх елементів, які тут є. Е, так, scusate. Ми вже розбирали, що е, коли я впитаю, ем, коли я перепрошую в людини і звертаюсь до неї на ти, е, я буду казати scusa. Тобто ми перекладаємо його як вибач, scusa, вибач. Е, Якщо я е, звертаюсь до людини на ви, я казатиму scusi, вибачте. І якщо я звертаюсь до групи людей, де є декілька осіб, то я казатиму scusate. Далі, sto cercando. Sto cercando, о, я шукаю, я могла би і сказати cerco, але це ем, лише на самому початковому рівні, бо більш коректною формою є саме sto cercando, я шукаю. Giorgio, sapete chi è? Е, ви знаєте, хто це? Е, sono io, це я. Ah, bene, а, добре. Allora, тоді, vieni, ходімо, con me, зі мною, che ti devo dire una cosa. Е, я зараз поки пропущу це che і розберу, розберемо іншу частину. Ti devo, тобі маю, dire, сказати, una cosa, одну річ. Е, В даному випадку che ми перекладали як бо. Ходімо зі мною, бо маю тобі дещо сказати.
Але зазвичай е, ми в іншому контексті, е, за інших обставин, che перекладали би як який, яка або які, або котрий. А, тому на що треба звертати увагу? Е, не треба зазубрювати е, слова в стовпчик. Треба дивитись на контекст. Е, те, що я зараз вам кажу, це реально рівень розмовний, елементарний рівень розмовний А один. Але цього вам, мабуть, ніхто не скаже, ніхто не зверне вашу увагу. Я ще раз повторю, звертаємо увагу, в деяких випадках che може перекладатися як бо або тому що. Ця фраза у нас перекладається тоді ходімо зі мною, бо маю тобі дещо сказати. Ідемо далі. Tu dovresti essere Giorgio, vero? Sì, sono io. Perfetto, dai, entra nello studio che ti devo dire una cosa. Ще раз, більш повільно. Tu dovresti essere Giorgio, vero? Sì, sono io. Perfetto, dai, entra nello studio che ti devo dire una cosa. Ще раз, dai, entra nello studio che ti devo dire una cosa. Dai, entra nello studio che ti devo dire una cosa. Окей, давайте роби, е, зробимо переклад. Tu dovresti essere Giorgio. Ти маєш би бути, е, тобто тут у нас ми використали условное наклонение, блин, не помню, как это на украинском. Е, Tu dovresti essere Giorgio. Ти, ма, мабуть, Джорджо. Vero? Е, правда? Це так? Тобто vero ми перекладаємо як правдивий, справжній, але в цьому контексті я скажу о, правда. Sì, sono io. Так, це я. Perfetto, чудово. Dai, entra nello studio che ti devo dire una cosa. Чудово, perfetto. Dai, ну ж бо, або давай. Entra, заходь, nello studio, в кабінет або в офіс, che ti devo dire una cosa. І тут у нас знову зустрічається, і спеціально його повторила, оце che, яке, як ми пам'ятаємо, ми перекладаємо як бо. Тобто, я повторю переклад ще раз. Ти, мабуть, Джорджо, правда? Так, це я. А, чудово. А, ну ж бо заходь в кабінет, бо маю тобі дещо сказати.
Е, На що нас треба тут звернути увагу? Vero я сказала, ми перекладаємо як правда. Sono io, порядок слів, це я. До порядку слів трошки пізніше підійдемо ще раз, але в, коли ми будемо його аналізувати в різних ракурсах. Ti devo ми перекладаємо як тобі маю. У мене тут не вказано в жодному місці, що це я. Як я зрозуміла, що о, треба перекладати, що, що саме я тобі маю щось сказати по закінченню. В італійській мові ми можемо пропускати займенники, ми їх можемо не використовувати. І о, по закінченню дієслов, діє, дієслів, по закінченню дієслів ми розуміємо, до якої особи це відноситься. Йдемо далі. Buongiorno, il mio nome è Sandro. Sandro Peretti, ho l'appuntamento con il... А як би ви прочитали? Con il signor Giusti. Prego, si accomodi qui. Il signor Giusti arriva tra un attimo. Uh, дивіться, я спеціально тут написала в, перш, в першому випадку скорочення, а в другому те саме слово. Uh, до таких скорочень треба звикати. Uh, скорочення sig у нас uh, означає пан, пан Джусті. Його можуть також писати повністю сеньор. Так? Е, якщо о, мені треба написати пані, е, то я буду писати зараз. Так, сеньора Джусті. Тобто, якщо ми десь бачимо sig крапка ра, то це у нас буде перекладатися як пані. Давайте ще раз перечитаємо. Buongiorno, il mio nome è Sandro. Sandro Peretti, ho l'appuntamento con il signor Giusti. Prego, si accomodi qui. Il signor Giusti arriva tra un attimo. Mm, buongiorno. Я, мабуть, вже казала в попередніх уроках, що buongiorno ми перекладаємо як або добрий день, або добрий ранок, оскільки в італійській мові нема такого привітання, як добрий ранок, buona mattina, його просто не існує. Тому я буду використовувати buongiorno і о шостій, і об одинадцятій.
Ранку, звичайно. Il mio nome è Sandro. Il mio – це ми будемо перекладати як мій, бо ім'я, слово ім'я в італійській мові чоловічого роду. Тому мій ім'я, моє ім'я, nome є Сандро. Сандро Перетті. Ho l'appuntamento con il signor Giusti. Ho, е, я буду перекладати як я маю. L'appuntamento, зустріч із паном Джусті. Prego, прошу, si accomodi qui. Uh, si accomodi qui, якщо дослівно, то воно буде перекладатися як розташовуватись тут. Але е, зазвичай так кажуть, е, коли, наприклад, ми кудись, е, кудись прийшли і нам кажуть, почекайте, будь ласка. Тобто нам вказують на е, крісло, де можна сісти почекати. Тому е, ми зазвичай кажемо, почекайте тут. Італійці е, кажуть, е, розташовуйтесь тут. Il signor Giusti, пан Джусті, arriva, прийде tra un attimo, е, за хвильку. Ідемо далі. Mi scusi, è lei il signor Giusti, vero? Sì, sono io. Prego, si accomodi qui. Il direttore arriva tra un attimo. Mi scusi. М, Вибачте, але е, тут ми бачимо, у нас форма звертання на ви. Е, Тому mi scusi, вибачте мене, і е, так я звертаюся до людини саме на ви, до однієї людини. È lei il signor Giusti? Є ви, пан Джусті. Vero, правда? З цим vero ми вже стикались, так? Е, Sì, sono io. Так, це я. А, на що треба звернути увагу? Ви бачите, коли я кажу так, і коли я пишу так, у мене тут не крапочка над і, а паличка. Саме і так і запам'ятайте, що коли я пишу так, в мене тут буде паличка. Якщо буду писати крапку і з крапкою, то в мене буде трошки інший переклад. Тому sì, sono io, так, це я. Prego, прошу. До речі, дуже легко запам'ятати переклад цього prego, prego, бо о, і прошу, і prego починається на пр. Prego, прошу. Si Accomodati qui, е, розташовуйтесь тут. Il direttore arriva tra un attimo. Директор е, прийде за хвилинку. А, так, далі. А, до речі, так, я тут спеціально використовувала е, ще інше sì. Е, Це буде вже зворотня частинка. Е, Саме тому е, дуже важливо писати правильно або і з крапкою, або і з паличкою. М, Зараз давайте розглянемо порядок слів. У нас е, в діалогах е, зустрічалась така форма io sono. Io sono ми будемо використовувати тоді, коли ми вказуємо на своє ім'я, прізвище, національність, професію. е, І е, це можна використовувати як формальні, е, за формальних обставин, так і за неформальних. Тобто io sono – це ми перекладаємо як я. Е, Коли ми трошки змінюємо порядок слів, sono io, е, ми вже будемо його перекладати як це я, о, це я. Е, І е, ми будемо це використовувати, е, коли нам задали якесь питання і е, питають, наприклад, е, хто це? Я кажу, це я. Е, Як у нас було в діалозі, так? У нас була група людей, і прийшов директор о, і звертається до групи людей і питає, хто з вас Джорджо? І Джорджик сказав, це я, sono io. Далі, е, просто io без sono у нас також може е, використовуватися, але е, коли ми даємо відповідь е, на якусь дію. Е, Наприклад, м, хто хоче каву? Я. А, Хто хоче попрацювати? Я. М, Хто хоче поприбирати? Я. Хто хоче м, збільшення зарплатні? Я. В таких випадках ми ви- можемо використовувати просто io. Далі, е, ще коли ми знайомимось, окрім е, е, м, виразів, там, ну, та- там, де у нас зустрічалось е, io або sono, ми ще можемо е, що використовувати? Ми можемо просто сказати piacere, яке, ми при- пере- е, яке взагалі перекладається як е, е, насолода, задоволення. Е, Ми можемо сказати piacere, простягнути руку, поздоровкатися і назвати своє ім'я. Е, Це буде, е, м, до- це буде м, вважатися нормальним.
Ще я можу сказати io mi chiamo, дослівно це буде перекладатися як я мене називаю, мене звати. Це буде доцільно і в формальній, і неформальній обстановці. І ще у нас е, зустрічався варіант il mio nome è, моє ім'я таке-то. Е, це краще використовувати е, там, де ми прийшли в якийсь заклад, в якусь установу, е, коли в нас офіційна розмова якась. І давайте ще один діалог розглянемо. Ciao, salve, come va? Abbastanza bene. E tu come stai? Io sto benissimo. Ciao, привіт. Ми його можемо використовувати як привітання, коли ми кудись прийшли, і також коли йдемо геть. Salve. А, до речі, ciao, я вже казала, ми е, так звертаємося лише до друзів, до людей, до яких ми звертаємося на ти, друзі, родичі. Salve. Salve ми будемо перекладати як або вітаю, або до побачення. Тобто е, і ciao, і salve ми можемо використовувати двадцять чотири години на добу. Come va? Як справи? Дослівно воно перекладається як іде, що йде, куди йде, взагалі не зрозуміло. Це, можна сказати, ну, це, це такий собі певний аналог, як воно. Зрозуміло, що мова йдеться про справи, але італійською воно краще звучить. І ми будемо перекладати як справи. Come va? Як справи? Abbastanza bene. Достатньо добре. Досить, досить добре. E tu come stai? А ти, як в тебе справи? В італійській мові ми коми можемо пропускати. І в нас є таке правило, що ну, це в підручнику, я, я не шуткую, я бачила в італійському підручнику, там було написано, в підручнику, за яким діти в школі займаються, що правила постановки там, знаків пунктуації залежать від автора, і є одне правило лише, тобто це я реально бачила таке в підручнику, що ми не можемо ставити кому між підметом і присудком. У всіх інших випадках це все на розсуд автора. В більшості випадків італійці, скоріше за все, після «e tu» не поставили би кому. Тому не дивуйтесь. E tu come stai? А ти, як в тебе справи? Io sto benissimo. В мене все добре.
М, Ще раз прочитаю. Ciao, salve, come va? Abbastanza bene, e tu come stai? Io sto benissimo. Так, з перекладом розібралися, і в наступному уроці ще щось цікаве підкину.